Зараз виходжу на Дерибасівську. Хоча тут дуже-дуже шумно. Хочу пройти, бо я вже бачу, ялиночка стоїть. Прямо ось так зніму одним кадром. Якщо вам цікаво, просто пройтись, прогулятися, дойдемо до ялиночки. Хто казав, що тут дуже сильно новорічна, крім ялиночки, майже нічого немає. Я не знаю, чи слышно мене. В общем, іду. Макдональдс на реставрації, Європа відкрита, якщо ви забули купити подаруночки. Ось так виглядає Дерибасівська. Трошечки тут не так, хоч шумно, можливо, хоч трошки. Ось тут італійський ресторан є. Також ось тут такі є заклади. Майже різдвяний настрій. Ось так виглядає. Ввечері, звичайно, виглядає яскравіше. А зараз вдень майже немає людей, тому музику вробили. Навіщо? Так, я хочу все ж таки вийти по центру. Ага, ялиночку бачу і бачу, що ще її ще дороблюють, ще вона не повністю. А завтра буде відкриття. вісімнадцять тридцять буде відкриття ялиночки. Вогники зажжуть. Можливо, якась буде концертна програма. Мені це невідомо. Я не думаю, що вони будуть щось прямо вау устраювати, бо якщо буде зборище людей, то це не так вже і гарно. Це неправильно. Так що зараз подивлюсь, як вони тут ставлять ялиночку.
Дуже цікаво. Якось я ніколи не присутствувала. І це вже другий чи третій день її вже встановлюють. На кранах, підіймають. Ялиночка міста. То в новинах писали, що на це не витратили ніяких коштів, щоб це все було. Ось так виглядає. Встановлюють гірлянду. Декілька кранів. Зараз обійдемо, подивимось, що там вже є. Новорічний гном сидить, майже Санта-Клаус. Ось вже такі іграшки новорічні. Да, цікаво подивитися, як її встановлюють. Все те саме, що в минулому році. Ось де Дід Мороз там сидіти. Ось сюди все поставлять. Цікаво. Ну що, тут ще утьосок трошечки. Можна подивитися. Ось так виглядає ця картина новорічна. Трошки пройду ще так. Біля магазинів не дуже хочеться йти, бо інколи там грає музика. Мені дуже подобається, до речі, як ось цей ресторан також наряжає на Новий рік, але поки я ще не бачу. Ось цей ресторан, ось кому цікаво, дванадцятий стул і площа Остапа Бендера. Такий круг, коло. І ось так виглядає Дерибасівська. Хочу ще й зайти в пасаж. Там також є, що саме цікаво, ще жовте листячко.
Ось цей ресторан дуже-дуже сканді, дуже красиво вони наряжають на Новий рік. Теж у них цікаві, цікаві завжди були прикраси. Можливо, я трошечки пізніше подойду в пасаж, а зараз хочу ще ось тут ще показати Клара Бара. І що саме цікаве, ще квіти. Ну, як це може бути? Ха. Краса. З двох сторін є такі скульптури, осінні кольори ще. Ну, одне хочеш показати, і зразу цепляється око щось інше. Дерево кохання. Як можна пройти і це також не показати? Дерево кохання. Квіти, жовті кольори. Красиво виглядає. Клара Бара, одеський ресторан. Ще, мабуть, сюди підійду. Подивимось. Все ж таки, ладно, вже пройду міським садом замість пасажа. Пасаж буде в іншому відео, але я його все ж таки зніму. Буду намагатися. Ще трошки тут пройдусь. Поки відключення світла, то хоча б не гримить музика. До бесідочки ми трошечки пізніше підійдемо. А зараз ось сюди хочу підійти.
Но это как раз таки один из таких типов людей, которых реально садят.
В літньому театрі завжди ставили новорічні прикраси. Я не знаю, як в цьому році, що буде. Зараз подивлюсь. Ось так виглядає. Є качелька тут, можна подивитися. Зайду, подивлюсь, що тут є. Ось так зараз виглядає. Можна в аромакаву зайти. Ось так обійду, якщо я вже тут.
Таке затишне місце. Зразу якось хочеться трошечки замедлитися, уповільнитися. Спокійне таке місце. Водичка. Спокійно, нема такого шуму. Риб не годувати, але риб не бачу. Ось такий місток. Зараз я сюди підійду, а зараз подивимось музичні. Тут інструменти є. Гітара Страдіварі, скрипка Баха, <laughs> труба Чайковського, гавайська гітара Модеста Мусоргського, баян Шопена ілі Моцарта, барабан Бетховена. Одеса. Ось з цього боку так виглядає. І ось тут значні люди. Намальована чорно-біла, як графіті. Цікаво виглядає. Мені подобається ось таке місце. Саме головне, що скоро Новий рік, а виглядає так по-осінньому. Ось місце для танців. Ось там є туалет, якщо ви шукаєте і не можете знайти на Дерибасівській, ось в літньому кінотеатрі є туалет. Це таке необхідна і інколи прям дуже необхідна річ. Прийду вже міським садом. Прям хочеться уповільнитися, бо тут більш спокійно. Ось бачите, як все обустроєно. Ну от скажіть, скоро новий рік. <laughs> Квіти. Можна тут з комфортом посидіти. Багато лавочок. Ось так виглядає. І також тут є ось така скульптура.
Ось так виглядає. Одеситам з повагою та любов'ю від харків'ян за ініціативою Габріеля Михайлова. Скульптурна композиція Кіса. Скульптор, народний художник України Катіб Мамедов. Прикольно виглядає, бачите? Ось так. Мов би в стіні. А тут також Арт Одеса. Між світами виставка творів Катерини Єгорової. Працює галерея з чотирнадцяти до шість, до шести, до вісімнадцяти вихідної понеділок. Хто щось шукав цікаве. Ось так виглядає. Тут можна ось так піднятися. Вже якщо ми роздивляємось літній театр. Така невеличка, як сцена. Ставлять, десь ставлять ось цей екран. І ось так виглядає згори. Да, саме цікаве, що ще квіти. Да. В тому році тут ставили ялинкові прикраси, які зараз стоять в лавандії. Можна набрати лавандія. І там туди переставили всі ці прикраси. Так що можна знайти їх там. Ну що, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, такий формат буде вам цікавіший, інформативніше. Подивимось, як піде. Гарного дня! Пока!